другого липня біля міської ради зібралися водії та власники вантажних автомобілів, щоб вимагати у влади зменшення кількості заборонних знаків на дорогах Білої Церкви. Водії кажуть, що останнім часом вони не тільки не можуть перевозити вантажі, але й проїхати вантажівками до власних помешкань.
Попереграждали дороги, позакривали, понаставляли знаки. От, не можна нікуди проїхати.
Об'їзних доріг не поробили.
Об'їзних доріг не поробили, нічого не поробили і все. І ми не знаємо, що тепер робити. Хай виходять до нас, хай не бояться, хай виходять, хай скаже нам, чому, чому вони поставили знаки,
Об'яс, об'яснять, чого.
І кудою, і кудою людям їхати?
для чого вони поставили знаки, куди їхати.
Кудою?
Просто просимо, щоб нас відкрити дороги.
Відкрити дороги, щоб було не через центр Білої Церкви грузовим їхати, а де вони були.
Як було, як було і раніше, да, щоб не було
Було,
Ми не хочемо
грузового, для,
було при
нарушати, розумієте?
для, для знаків грузового.
Ющенкові таке, було при Януковичі таке, скрізь їздили люди в кар'єр, з кар'єра, додому їздили, а зараз спеціально поставили знаки, поставили міліцію, і міліція, знаєте, що робить?
Дань собирає. А
Тепер мене, хлопці, ще предложення. Якщо будуть окружну рабо- дорогу робити, хай нам щебень випишуть на дорогу. І ми по два рейса за свої солярки, за свої, як його, бензин відвеземо їм по два рейси. Ви поняли мене? Ви согласні на це чи ні? За свій счет, на бензині, на солярці, тільки хай накладна, щоб нам щебенем. І ми по два рейси зробимо на дорогу. От так я розумію, якщо допомогти дорогу строїть, то ми теж хочемо допомогти.
Ми приїхали, всі зібралися сюди, <clears throat> тому що у Білій Церкві проїхати грузовому транспорту нема кудою. Ви розумієте? Я не знаю, чи ви знаєте це, чи не знаєте. Всі дороги окружні, не, я не кажу, що по, по центру там грузовому запрещено, це понятно. Всі окружні дороги поставили знаки, поставили міліцію, за углом стоїть, тільки хто поїхав, доганяє через п'ять кілометрів, і ви знаєте, що вони хочуть. Чи спеціально робиться нагнітання обстановки, щоб людей збурити? Ну такого здравомисляща людина такого не може зробити, я, я так думаю. Такого не може зробити, щоб перекрити скрізь дороги і поставити міліцію, щоб доїла.
Ми вже терпіли, терпіли, ну вже ви розумієте, ми не хочемо нарушати.
Ну, два рази в цьому місяці наказали, два рази виїхав і два рази поймав.
Все попадали, що говорить.
Ось що протокол за двадцять третє є.
Або штрафи платить,
Ось.
Ось два протоколи лежить.
або цього, це ж воно не.
Заїхати на заріччя, викачати нечистоти, де проходили люди. Викачати нечистоти він не може. Для того, щоб поїхати викачати навіть нечистоти, він повинен заплатити якусь мзду, щоб туди його запустили, ну, до, до, до дикості дійшло. А то, що сьогодні, якщо касаючись кар'єри брати нашу продукцію, то мешканці Білої Церкви, допустим, людина, яка там строїться, доходить до того, що приїжджають уже не ці хлопці, які возили це саме, а приїжджають легковими машинами, беруть у мішки Або беруть у прицепчик. Я ж не можу той прицепчик запускати на, на гірниче підприємство. Але ми сьогодні створили там групу, яка там обслідує ці машини, запускаємо, тому що ну, люди ж приїжджають, він, він каже, мені треба побудуватися, йому треба камня, там, треба щебня.
У мене сьогодні дядько мій просить до мене, ось утром позвонив, він живе на Чапаєва. Просить до мене, каже: "Олег, привези мені, каже, гранпиль. Мені треба там три тони, каже, я легковою не поїду, бо вона вже розламалася, та легковою". Я йому кажу, дядь Петя, говорю, я не можу, кажу, поїхати, тому що перекрили, я нарушаю.
Машина легкова, ну, прицепчик цей легковий. Людина нагрузилася, але ж це камінна продукція, вона ж не розрахувала. Він виїжджає, од'їжджає, як ви бачили, от этого самого, от, от, от пам'ятника тільки повернув, і в нього ось пополам. Хоп і єсть. Ну це добре, що, допустим, ну, якби це був, людина заїхала в місто, ми ж доводимо до аварійної ситуації. То тому я сьогодні заборонив, кажу, що потім же коснуться, скажуть, а яке ти мав право у легкову машину грузовий такий груз. Сьогодні ми заборонили цим легковим, тому що люди починають теж підійматися, що то хоч легковим могли взяти, а ви нам... Получається, що я стою на тій позиції, щоб люди не могли, але коли ця машина репнула, репнула ось, якби вона репнула в місті, де є, то була б проблема.
Для чого поставили в кирпичину, где запрещено, на, на колхозній вулиці? Даже легкова не може поїхати, мене голові не влажується.
Всю жизнь їздила, тут вже не може.
Понимаешь? Я понимаю, дорога надо. Надо кружну робити, я это понимаю, тяжелые машины. Давай делайте круг, мы вже согласны, я вже говорю своїй компанії. Ми, як дорога буде строїться, за свої солярки, на своєму бензині, по два рейси робимо, на дорогу. Тільки хай відмітять нас щебень на дорогу, і там один перевіряє, щоб я його не вкрав. І все. І ми поможемо строїти дорогу. По два рейси нас дивіться, яка компанія. По два рейси за ми що, за ми солярки, щоб таки щебень дали, як дорога буде строїться. Пожалуйста, знаки познімайте. Якщо знаки не познімаєте, ми дорогу будемо перекривати, я не знаю, що будемо робити.
Це поки ми робимо предупредительно, поки.
Все, ми просто так, по-человечески прийшли.
Ми по-людськи під'їхали сюди, щоб зробити.
По-людськи під'їхали.
Дивіться, взяли ці знаки, що ж воно помінялося? Звісно, як іде вагон, шістдесят тонн, це понятно. Железнодорожний фура везе той щебень, воно ламає. Ну як їде той зілок, який важить п'ять тонн і везе на собі п'ять тонн, ну вибачте мене, та сама мусоровозка їде, та сама всю жизнь возили, дороги не ламалися.
Всю жизнь возили.
Я ж тут живу, я бачу. На, от коли почали ламатися ті дороги? От коли поїхали великі машини.
Ми проект зробили, ми проект об'їзної зробили. Ну, от. Зараз там, ну, вирішується, Олексій знає, ну, де на останній сесії теж і люди з колгоспників приходили, ну, от, і піднімалося це питання, говорили. Значить, там впирається зараз чотири пая, будемо дивитися, як їх там вирішувати. І, в принципі, я думаю, що ми за це літо повинні по окружній дорозі, ну, розрулити питання. Кар'єр готовий сьогодні дати Щебінь там, що там, ну, коротше, щоб вже тимчасово до асфальтування, щоб зробити тимчасово можна було їздити. Тому що у нас дійсно проблема заїзд з Володаркою, ну, неможливо. Не, не. О. Е, но по сорокатонниках, двадцятитонниках, ви правильно сказали, вони їздити не будуть, це сто процентів. О. Ваші ЗІЛи, ну, звісно ж, ви в основному обслуговуєте сьогодні і жителів міста. Тому ми завтра в одинадцять годин ви підійдете, три чоловіка, буде начальник ГАІ, ми сядемо, подивимося, яким чином, що можна зробити, яким чином, що іменно ЗІЛи могли їздити.
Знак три три вантажний рух заборонено не розповсюджується на громадян, які проживають і які обслуговують організацію. Кого штрафували, на кого склали протокол, і він живе в забороненій зоні. Будь ласка, візьміть цей протокол. Та почекайте.
Подожди, подожди, давай, подожди, подожди, подожди.
Візь... Щоб була предметна розмова.
Те, що стосується ДАІ, ну нема смисла говорити без ДАІ. От буде ДАІ, будемо з ними говорити.
На сьогоднішній день, за цей час, що було анонсовано, що дорога буде, що відбулося? Е, зробився проект з ліста. Да? Є проект такий. Люди погоджуються, щоб через їхні землі пройшла дорога, але кажуть, дайте нам, будь ласка, компенсацію. Компенсацію просять десять соток в городі. Я Василю Петровичу озвучив, він трошки сказав, треба ж подумати, треба подивитися. Я це на загал виношу, ось сесія бюджетна буде. Що треба? Розглянути питання і хоча б теоретично сесія, щоб надала розпорядження нашим структурним підрозділам підготувати документи на виділення такої землі. І потім одна друга сесія, така земля виділяється. Но, скажу, це залежить від рішення Білоцерківської міської ради. Я думаю, що депутати підуть на зустріч, тому що це питання кричить. Дорога – це проблема міста. Це раз. Щоб всі прекрасно це розуміли. Друге, заказ на виготовлення проектної документації. Дало місто, міська рада в особі Савчука Василя Петровича дала вказівку ОКСу виготовляти проекти. Яким краєм ще хто? Якщо хочуть зробити цю тему, що це потрібно кар'єру в особі Марченка або вам, от, хто ви тут стоїте, та це місту потрібно, вона називатись буде ця дорога Третя піщана. На сьогоднішній день основне питання – це Василь Петрович Савчук і Білоцерківська міська рада, ніяк по-другому. Більше тут крайніх немає взагалі.
Для чого поставили знаки? Що ми не можемо проїхати. От на що питає це питання.
Як завтра їхати? Як сьогодні їхати?
Скажіть, будь ласка.
Ця дорога, навіть якщо вирішиться, буде через три місяці, через рік вона буде.
Ми не про те, що дорога, дорога буде, хай буде. Для чого, для чого стоять знаки?
Правильно? Завтра вона не зробиться.
Подождіть, давайте ми е, зробимо простіше.
Знаки нас зараз цікавлять на сьогоднішній день.
Ця справа вирішиться тільки за допомогою тиска.
Хто їх поставив? Нас.
Більше нічого не буде.
От дивіться.
Бо завтра будуть ганяти, післязавтра будуть обіцянки давати. На завтра ви домовилися на одинадцять годин?
Да.
Все, на одинадцять годин треба максимум людей, не два-три чоловіки, тому що коли буде два-три чоловіки, нічого не вирішиться. По максимуму людей є здоровий зал, в здоровому залі під Стенограму, обіцянку, в який термін це все буде виконано.
Ми ж їх не будемо знімати.
Позиціонувати всю цю ситуацію так, що район її повинен вирішити, то хочу вам сказати, шановні друзі, район взагалі ніякими краями до цієї дороги не має відношення. Заказує дорогу місто, виконує підрядна організація проектна. Я, як голова адміністрації, зробив все, що можна було по вирішенню цих питань по землі. Але це так чисто, ну, по-людськи від себе. Ну, офіційно я не маю права от виділити якісь ділянки, знайти, ще щось. Чому? Тому що я не маю відношення офіційно до цієї, до будівництва цієї дороги. Хочу дати відповідь стосовно того, чому з'явились знаки. Дивіться, жителі вулиця Колгоспна звертаються в міську раду. Міська рада повинна реагувати, звертається до ГАІ. ГАІ повинно поставити знаки. Оце так, таке в нас законодавство.
Ні, штрафують чи штрафують?
Повісити, повісити знаки, хлопці, це означає просто паралізувати взагалі любе життя в місті.
За що ми це? Так вони зробили. Так вони зробили.
Вадим Анатолійович, ти завтра в місті?
Наче спеціально. Так вони зробили.
Да. Ну то на один з годин, щоб не було, не перекидували ні на.